Привіт, друзі! Сьогодні говоритимемо про старіння і шляхи його уповільнення. На жаль, ми всі старіємо, це неминуче. Питання лише в тому, як швидко і у якому стані ми опинимось у віці, який прийнято називати поважним. Що означає бути старим? Чи це про вік, чи, можливо, це про наші можливості робити щось у старшому віці? Особисто для мене бути старим означає неможливість насолоджуватись життям. Перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, подумайте хвилинку, яким би ви бачили своє життя, коли ви, скажімо, досягнете віку 60 років, 70 років, 80 або навіть більше. Особисто я хочу бути фізично незалежною. Я хочу мати можливість сама себе обслуговувати без сторонньої допомоги. Я хочу мати можливість взяти на руки своїх онуків. Я хочу насолоджуватись прогулянками, я хочу керувати авто, я хочу подорожувати і багато інших речей. І а вже ж я хочу добре виглядати. На жаль, ми не можемо уповільнити плин часу. Але ми можемо вплинути на те, як ми виглядаємо, як ми себе почуваємо і якої якості є наше життя. Давайте поговоримо про найбільш науково обґрунтовані шляхи зменшити негативний вплив старіння. Я Дар'я Курдюмова, health coach, нутриціолог і фітнес-експерт. Мені 45 років, і я переконана, що життя має бути не просто довгим, а ще й здоровим, активним і таким, що наповнене насолодою. Дуже багато змін відбувається в нашому тілі під час старіння, але сьогодні я хочу поговорити про втрату м'язів, що є одним з найбільш значущих та небезпечних проявів старіння. Ви знали, що з 30 приблизно років ми втрачаємо десь від 3 до 5% м'язової маси кожні 10 років. І окрім цього, ми накопичуємо жир, який акумулюється в нашій жировій тканині не тільки під шкірою, те, що ми бачимо, а ще й навколо органів, так зване вісцеральне ожиріння. Більше того, жир накопичується також всередині наших м'язів. Тобто наші м'язи стають на вигляд як мармуровий стейк. І ми відчуваємо себе слабкими, ми відчуваємо нестачу енергії, нестачу жаги до життя.
Іншими словами, ми почуваємося старими і ми виглядаємо старими. І це ще не найгірше про втрату м'язів. А що ж може бути гірше? Виявляється, що наша скелетна мускулатура відіграє ключову роль у функціонуванні нашого організму в цілому. Протягом останніх десятиріч було досліджено і доведено, що скелетна мускулатура працює як ендокринний орган. Скелетна мускулатура виробляє такі спеціальні пептиди, які називаються міокіни, і таким чином м'язи комунікують з іншими органами нашого тіла, включаючи мозок, кишківник, печінку, підшлункову залозу, судини та навіть шкіру. Іншими словами, у відповідь на скорочення м'язи наче спілкуються з іншими органами, даючи їм команди бути молодшими, здоровішими, жити довше. Цей процес називається Muscle-Organ Crosstalk. Це досить добре вивчено. В описі під цим відео я залишу посилання на дослідження. Ви можете вивчити це докладніше. Таким чином, якби я б мала обрати щось одне, на чому сконцентруватись, щоб уповільнити старіння, я б сконцентрувалась на м'язах, їхньому збереженні та нарощенні. Які найпотужніші кроки або інструменти я б радила вам вбудувати у ваше щоденне життя, вже починаючи з завтра? Ну, перше – це сон. Ви маєте пріоритизувати сон понад усе інше. Я розумію, що зараз в Україні це дуже складно зробити, але якщо ви маєте таку можливість, то краще поспіть, бо під час сну відбудовуються всі органи системи нашого організму, включаючи м'язи. Друге – це силовий тренінг. Будь-яка фізична активність – це чудово. Усі йоги, пилатеси, стрейчинги, кардіонавантаження – це дуже добре, але недостатньо. Ви маєте нагружати ваші м'язи. І чим старше ви є, з тим більшою вагою ви маєте працювати. Такий підхід допомагає залучити, активувати центральну нервову систему через той механізм, який ми описали раніше, через комунікацію між м'язами та іншими органами. І таким чином ваше тіло отримає сигнал нарощувати і підтримувати м'язову масу, бути здоровішим і жити довше. Але, будь ласка, пам'ятайте, що поняття працювати з вагою може бути різним для різних людей. Якщо ви новачок у силовому тренінгу, то починайте поступово, будьте до себе уважні, уважні до вашого тіла.
І в ідеалі я раджу співпрацювати з персональним тренером щонайменше кілька перших місяців. Ну і третє – наявність білку у вашій дієті. І я зауважу, що білок – це не яєчний білок, білок – це елемент, макронутрієнт, білок. Власне, пріоритизувати білок потрібно в будь-якому віці, але особливо уважними до цього ми маємо бути, коли ми стаємо старшими. Я б радила намагатись їсти щонайменше 30 грамів білку з кожним прийомом їжі. За розміром це одна долонька яєць, може бути два яйця, це може бути шматок риби, курки, м'яса, сиру. Загалом вважається, що ми маємо споживати приблизно 1,5-2 грами білку на кілограм маси тіла. Дослідження доводять, що тваринний білок засвоюється організмом краще і впливає на синтез м'язів краще. Але якщо з якихось причин ви не їсте тваринний білок, то це нормально, ви можете їсти бобові, рослинний білок, але в цьому випадку ви маєте бути ще більш уважними до вашого споживання білку і контролювати ваші лабораторні показники частіше. Що ж, друзі, на цьому в мене все. Хочу ще сказати, що старішати – це наша природа, але бути сильними, щасливими, здоровими – це наш вибір. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, було корисним, буду вам вдячна за ваші лайки і коментарі. І до зустрічі в наступних відео.